Катерина Міхаліцина "Гусінь-фантазерка". Суне гусінь вздовж дороги, ледве тягне тлусті ноги, а метелик і дві бабки, повсідавшись на кульбабки, їй гукають: "Утікай, ти ж бо гусінь, не трамвай." Але гусінь не зважає, всі ворсинки наставляє, поправляє окуляри і каже: "Це у мене фари, а оце ось рейки з пилу, що їх мишки наслідили. До травинки причеплюся, буду я трамвай, не гусінь."